Мы работаем сегодня практически в режиме телемарафона. Меняются гости, меняются темы. Наталья Соколенко отправилась на свой эфир на Громадському радио. Напомню, он выходит сейчас на частотах Национальной радиокомпании Украины. Ну а в данный момент гость нашей студии, человек, который возглавил Временную следственную комиссию Верховной Рады по расследованию обстоятельств гибели Музычка, народный депутат України Юрій Дерев'янко. Здравствуйте.
Добрий вечір.
Відомо, що комісія, яку ви очолюєте, обіцяла оприлюднити перші висновки до четвертого квітня. Ви вірите в те, що можна взагалі об'єктивно розслідувати те, що сталося?
Ви знаєте, це питання зараз надзвичайно резонансне, і це питання, яке має дуже велику кількість від громадськості додаткових запитань, що там сталося насправді. Тому я вважаю, що ця комісія буде так само, як і вона створена безпрецедентно, так само вона мала би і працювати безпрецедентно. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що до складу комісії, крім народних депутатів, як це завжди відбувається, до складу цієї комісії входять три представники громадських організацій. Це, власне, представники від правого сектору, представники від Кола довіри Майдану, представники від тих людей, які є фаховими юристами і є, і мають надзвичайно велику довіру серед тих середовищ, які, власне, вважають, що е, щось стало, трапилось.
Це запорука об'єктивності?
Е, ні, це дуже, це, це перше, це не, це не тільки запорука об'єктивності, це безпрецедентний випадок, коли на рівні з народними депутатами, такі як Олег Однороженко, Однороженко, як Микола Коханівський, як Ярослав, Ярослав Бабич, це будуть члени повноцінні комісії, які зможуть задавати на рівні з народними депутатами всім посадовцям, всім тим, хто був виконавцем, всім іншим посадовим особам ті питання, які будуть стосуватися роботи слідчої комісії.
Ви про це?
Тому я хочу сказати про те, що слідча комісія, на мій погляд, і я буду цього домагатися, щоб вона працювала без політики, щоб в роботі слідчої комісії не було політики. Я сам є позафракційним, не, не, не є ні в жодній політичній партії. І я хотів би, щоб робота слідчої комісії не мала е, забарвлень політичних. Друге, що громадські представники будуть, власне, тими людьми, які не будуть давати можливості якісь незручні питання, можливо, не задавати. Вони будуть їх формулювати і задавати, і я буду вимагати, щоб не всі питання ми мали відповідь. Третє. Діяльність комісії буде максимально прозорою, тобто на комісію, на засідання комісії будуть запрошуватись і засоби масової інформації, і всі зацікавлені сторони. Наступне. Я вважаю, що ми маємо максимально швидко, максимально швидко її розпочати роботу. Це буде в понеділок о чотирнадцятій тридцять початок роботи комісії. До десятої години всі політичні фракції і групи дадуть своїх представників. І те, що ви запитували, на, до п'ятниці, до наступної п'ятниці, ми би, я би дуже хотів, щоб ми дали попередній, підкреслюю, попередній висновок, навіть не висновок, а попередній результат роботи за тиждень цієї комісії.
Добре, я хочу запитати, ви сказали, ви готові е, відповідати на незручні запитання. Чи розглядаєте ви версію про третю силу? Е, зараз дуже багато інформації там в інтернеті, дуже багато суперечок, е, якихось е, обговорень, що наш е, сусід росіяни можуть бути причетні до цього. Чи є взагалі підстави про це говорити? Чи обговорювали ви це?
Ви знаєте, комісія ще не почала працювати і не почалась, не розпочалось обговорення будь- будь-яких, будь-яких інших версій, будь-яких версій.
А ваша думка?
Тому я вважаю, що всі версії мають бути опрацьовані, але найголовніше навіть не версії, а найголовніше те, що має бути е, отримана інформація про те, що об'єктивно відбувалося і що сталося. І для того будуть запрошені всі і високопосадовці, всіх рангів абсолютно, і ті е, люди, які там були безпосередньо, як з одної сторони, так і з другої сторони. Тому важливо для комісії покласти на стіл перед суспільством об'єктивну картину, що відбулося. І після цього вже відповідні фахівці будуть давати оцінку тому, що відбулося.
Ми дуже-дуже на це сподіваємося. Дякую, що були в нашій студії. Дякую за ваш час.
Дякую вам. До побачення.
Политическое дежавю. Власть сменилась, а претензии к ней